Слава Україні! Ситуація в Одесі та в Одеській області є повністю контрольованою. Сили оборони продовжують виконувати поставлені бойові завдання. І, звичайно, проводять заходи з бойової підготовки. Тому інколи ви можете чути відповідні, як ми їх називаємо, бойові звуки. Це наші хлопці тренуються, щоб ще краще відбивати можливі атаки ворога, як у небі, так і з моря, або тренуються на суші. Дякуємо Збройним силам України за те, що Одещина може працювати і надалі на нашу спільну перемогу. Власне, один з таких кроків – це зернова ініціатива. Ще три судна пішли до пунктів призначення, 150 тисяч тонн українського збіжжя пішли до найбідніших країн світу. Україна чітко виконує усі свої зобов'язання. І саме Одеса є хоч і не першим, але і не другим містом в Україні, а морськими воротами нашої держави. От, власне, про море ще декілька слів. Не забувайте і пам'ятайте, що відповідні розпорядження Одеської обласної військової адміністрації та військового командування щодо заборони відвідування Чорноморського узбережжя та пляжів Одещини, ці розпорядження діють, так само, як і вихід на маломірних судах у море. Наше Чорне море – це наша лінія фронту і мінно-вибухова небезпека. Не забувайте. І, власне, ті випадки, які трапляються, нам це підкреслюють. Ну і, звичайно, не забувайте про підозрілі предмети, які ви можете випадково зустріти десь на місцевості. Це можуть бути боєприпаси часів Другої світової війни або залишки ворожих ракет, які знищили наші сили протиповітряної оборони. І не забувайте підтримувати один одного, власне, як ми це робимо з вами, починаючи від 24 лютого минулого року. А хто пам'ятає, то ми це робимо ще раніше, з 14-го, навіть з 13-го року. І в цій єдності і є запорука нашого з вами успіху. Плече до плеча, спина до спини. І разом ми з вами переможемо. Отож, працюємо далі. Слава нації, смерть ворогам. І, звичайно, не забувайте про кохання. Не забувайте, що саме це кохання має допомогти нам відроджувати нашу націю. І шануємо пам'ять загиблих героїв. І дякуємо усім живим. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Все буде добре. Не забувайте правила повітряної тривоги, інформаційна гігієна. Нагадую.